Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я готовлю голубці і хочу поділитися своїм рецептом, именно як я їх готовлю. Може, хтось готовить по-другому, ви мені напишете в коментарях. Ну, в каждом регионе по-разному. Э, Я буду готовить и все вам покажу и расскажу. Все-таки голубці – це як класика нашої української кухні. І без них у нас именно на селі не обходиться не одне свято. А так як свята вже прийшли і ще будуть, то я вирішила зробити заранше, щоб потім, ну, знаєте, суєта, діти, то все. Я собі зроблю заранше, частину заморожу в камері, а частину зварю зараз поїмо. Так що, а ви пишіть, як ви готуєте. Так що давайте будемо готувати вместе. Так, для даного рецепта у мене м'ясо, морква, цибуля, рис, сіль, перець, капуста і олія, яка мені треба буде. М'ясо у мене тут кіло сімсот, тут у мене одна курина грудинка, ну тут ще теж курине м'яско і от такі кусочки почеревка. Це е, така от частина із животика свинки. Тут є і жирок, і м'яско. Чотири цибулини, ну, дві морквини. Хтось моркву не додає в голубці, я додаю, мені нравится. На дане количество мяса я возьму два стакана риса. Тут у мене приблизно два стакана. Капуста у мене вже приготовлена, заморожена вона була з літа, в зіп-пакети я її так склала, достала, розморозила. Ну все, сіль, перець за смаком. І так, приступаємо. Для начала поріжемо м'ясо, мені його треба буде пропустити на мясорубку вместе з цибулею. Цибулі я возьму дві головки, а дві головки я буду мелко нарізати і жарить разом із морквою. Моркву потру на терочку. Діліться своїми рецептами. Знаю, що на Западній Україні готовлять голубці з грибами, гриби сушені. Тоже дуже смачно виходить. Порізала м'ясо і дві цибулини, і тепер буду перепускати. Сіточка у мене середня. Все, поїхали. Все, м'ясо готове, перемелене, відставляю поки в сторону. І тепер займусь морквою. Натираю моркву. Можна на крупшу таку терочку, а можна на мельшу. Я буду на міленьку.
Морква потерта, нарізаю тепер цибулю. Цибулю ріжу дуже міленько. Так. Морква і цибуля готові, і тепер я їх відправляю на сковородку. Мені треба пожарити їх. Можна по отдельности жарити, можна все разом. Я буду все разом. Ну, до золотистого цвета.
Масло вже нагрілось, і я відправляю цибульку і морквочку жариться.
Все, цибуля з морквою пожарились, і тепер я це все відправляю в миску. Прямо з сковорідки, трошечки воно остило, і відправляю до фаршу. Так. Рис промитий, хорошо промитий, теж відправляю сюди. Можна рис капельку проварити, хто хоче. Я не буду проварювати, я таким сирим буду пользуватися. Це якщо ви проварите, то тоді голубці варяться, ну, швидше. Так, це ми додали. Добавляю ще сіль. Пока я добавлю две чайных ложки, а потом буду пробовать и буду добавлять еще. Того, що рис хорошо вбирає сіль. Так, чайна ложечка перчику. І руками я це все буду перемішувати. Мені удобно рукою, бо так ложкою я не вимішаю. Хто любить, можете додати зелень. Я додаю зелень петрушки, якщо я це роблю літом. Зараз петрушка у мене померзла на городі, ударили морози. Так що буде без петрушки. От такий, бачите, в'язкий жирний фарш у мене получився. Такий він і должен бути на голубці. Якщо постне м'ясо, обов'язково додавайте кусочок сала, якщо у вас нема почеревка. Обязательно. Голубці люблять жирок. Якщо ви не добавите цього, вони просто у вас будуть суховаті. Вот такий вот хороший фарш. Я добавила еще солі.
На соль хорошо, на перець тоже. І більше я нічого не добавляю. В общем, вот такий класичний фарш. Ну що, а дальше начинается самое интересное, то, що я вообще хотіла вам показати. Голубці крутять хто як хоче, так і крутить. Хто конвертом, хто кульочком. Ну, в принципі, два способи є: конверт і кульочок. Третього я не знаю. Ну, у мене є дуже хороший спосіб. Це спосіб, який я вам показувала на мітітеях. Для цього мені треба кусочок плотного такого от салафана. Бачите, він плотний. І от такий шпатель, або щось таке, щоб було воно дуже плотне. Що я далі роблю? Я ставлю вот так от на серединку приблизно наш листочок капустний. Так, ставлю фаршик, вот так, завертаю. І потом беру шпателем і вот так просто прокручую. У мене виходить вот такий ідеально ровний голубчик. Це якщо на праздник, понимаєте? Робляться вони дуже швидко, це кажеться, що це довго. Ну, може буде на десять минут довше, чим обично, отак ви на руку положили, раз, два і скрутили. Може буде на десять минут, але це недовго, якщо вже набита рука, воно раз, раз, раз і ви собі наробили таких голубців. Дуже красиві вони, вони одинакові всі. Тобто не той такий, а той сякий, знаєте. Можна, звісно, голубець зробити і на цілий лист чи на пів листа. В принципі, якщо вкусний фарш, то і голубець буде вкусний. Але естетичний вигляд, хто любить більш красиву подачу, естетику, то, звісно, такий голубчик дуже красивий і приємно виглядає на тарілці. Я роблю саме такі. Ну, це я не завжди роблю, це я роблю на свята такі. А так, взагалі, якщо по-бистрому, то я теж роблю і великі, і всякі різні. Вот. Так що я іще раз вам покажу. Зараз візьму. Тут різні у мене листочки. Все, поставила на середину клейоночки. І опять вот так. Це в серединку. Це вот так от піднімаю. Беру цю штучку і раз, і прокрутила. І у мене вийшов ідеальний голубчик. Думаю, що це понятно. Це дуже швидко і просто. Все, я буду крутити і потім покажу, що у мене вийшло. А, ще хотіла одну історію вам розказати. Колись я гуляла на свадьбі в Одесі, в ресторані.
із дітьми. У мене, ви вже мою меншу знаєте, але у мене ще є двоє старших дітей. І <laughs> подають, значить, блюда, і мій син каже, Денис: "Мама, а коли ж будуть голубці?" А я кажу: "А ти що, голодний?" Каже: "Да, я голодний, я хочу голубців. Там багато страв подавали." Він каже: "Що це подають? Одні салати та салати та нарізки, а я хочу голубців." Так що <laughs> якось так. У нас в селі голубці — це все на гарячий стіл. А зараз мій син робить теж шеф-поваром в ресторані. Та я й питаю: "Ну що, Денис, заказують голубці, ви робите голубці?" Він каже: "Мама, які голубці? Зараз роли заказують з усякими там морепродуктами." Ну, от так. Так що голубці — це наше українське національне блюдо, і ми їх готовимо вдома. А в ресторані то вже там висока кухня, там зовсім друга історія. Все, поїхали далі. Я крутю голубці своїм способом праздничним. <laughs> Подивіться, які красиві голубці у мене вийшли при такому способі закрутки. Вони всі одинакові, всі рівні, який не візьміть. Всі от такі, всі одинакові. Дуже красиві голубчики. Мені дуже подобається такий спосіб закрутки голубців. І я їх зараз візьму і складу в такі зіп-пакети і поставлю в морозильну камеру. Варить буду, конечно, на Новий рік. Ну і як завжди, кому понравились такі голубчики, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім пока!